Звичайно, висловлюємо співчуття родинам і близьким загиблих сьогодні внаслідок терористично-геноцидної атаки путінської по Києву, Одесі і іншим містам. І я хочу висловити особисту впевненість, і ви, мабуть, приєднаєтесь до мене, що що б там не було, як би не розвивалися події, але в кінцевому результаті Путін і його банда кремлівська за це заплатить. І в міжнародних судових інстанціях, і в інших е- інстанціях, які мають відповідні повноваження. Це по-перше. По-друге, знаєте, десь в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році один бельгійський лікар, учасник Першої світової війни, написав вірш, в якому були такі строчки. На полі Фландрії поміж хрестами гойдає вітер мак рядами, щоб знали місце де ми є. Так от, Україну путінський терористичний режим зараз дуже рясно засіяв цими хрестами, і е, все-таки, не дивлячись на таку сумну е, історію, е, віримо, що відбудеться те, чого ми чекаємо. Е, по-друге, звичайно, що з приводу тих подій, які буваються у світі, в глобальному вимірі, геополітичному, ми відчуваємо, українці, що на певному етапі е, увага до нашої трагедії е, згортається. Згортається, зрозуміло, по якій причині і де епіцентр цієї події. На жаль, цей епіцентр у Вашингтоні. І от з огляду на події на Близькому Сході тут роздаються такі запитання, а за кого треба вболівати, за Іран чи за Ізраїль. Я їм відповідаю так, треба вболівати за Україну, інтереси і безпека якої ігноруються і Ізраїлем, і е, Іраном, а зараз подекуди і Вашингтоном, на жаль. І те, що буквально напередодні цієї терористичної атаки саміт Сімки покинув е, президент Сполучених Штатів Америки, е, можливо, я помиляюсь і десь висловлюю свою суб'єктивну думку, але вважаю, що це має якийсь зв'язок. І цей зв'язок, на жаль, тягнеться із Вашингтона в Кремль між Трампом і Путіним, і він е, має штучний характер в контексті того, що одному із них хочеться стати лауреатом Нобелівської премії миру, і він намагається, ну, не тільки спонукати, а практично примушувати Україну іти на капітулянський мир в угоду інтересам Путіна. Тому, безумовно, зараз світ, як на мене, перебуває в умовах чи в фазі, коли е, відбувається ренесанс цього звірячого імперіалізму. І демонструється це і на Близькому Сході, і демонструється це в процесі російсько-української війни, і в інших регіонах. Чому це відбувається? Як на мене, відбувається тому, що практично зруйноване міжнародне право. І е, на порядок денний поставлені які питання? Політична, мілітарна і ідеологічна доцільність. А міжнародні інституції демократичного штибу, такі як ООН, Є С, НАТО, О Б С Є, ці е, об'єднання, е, двадцятка, сімка, вони практично перетворилися у структури говорильні, де лише балачки, а ніяких конкретних кроків, щоб підтримати молоді демократії і убезпечити себе від наростаючої хвилі агресії тоталітарних режимів, не роблять. Останнім часом якісь там відбуваються події, те се п'яте, десяте, але рішучих кроків і в плані допомоги України, і застосування санкцій Є С киває на сімку, сімка киває на Дональда Трампа, який спромігся лише ухвалити там е, резолюцію з приводу конфлікту на Близькому Сході, а про Україну взагалі збиралася і не говорити, ну хіба що в процесі тієї е, зустрічі Зеленського з Трампом, яка планувалася і яка, звичайно ж, зірвалася. Тому, безумовно, що ми в ситуації такій, що інколи виникає питання, чи не є ми заручниками якоїсь міжнародної змови. Ну, перш за все, змови тих тоталітарних режимів або тих е, е, країн, е, уряди яких і адміністрації. Ну, як ми спостерігаємо, чітко, прямо і послідовно рухаються у напрямку тоталітаризму, у напрямку згортання демократичних процесів і все таке інше. Тому, безумовно, Україні в цій ситуації треба докладати дуже багато зусиль і на дипломатичному фронті, і в Європейському Союзі, і не дивлячись ні на які кульбіти у Вашингтоні, із Дональдом Трампом, як би це тяжко не було, але те, що зараз акцент змістився на події на Близькому Сході, і навіть ті е, кроки Пентагону, коли ті протишахедні ракети двадцять тисяч, які були призначені для України ще попередньою адміністрацією, були перенаправлені в цей регіон, багато про що говорить. Та і те, що в бюджеті на наступний рік ми не знаходимо там фінансування допомоги Україні, теж красномовно свідчить про це. Тим не менше, все рівно треба продовжувати ці контакти, інтенсивно працювати, схиляти, спонукати і все таке інше. Але з іншого боку, європейці, як ніхто зараз, відчувають загрозу з боку імперіалістичної Росії, і вони повинні мобілізуватися в контексті, перш за все, підтримки України, надання їй необхідного озброєння, військової техніки, амуніції і, звичайно ж, фінансово-економічної і е, політико-дипломатичної підтримки. Тому що е, ми розуміємо, на що спрямовані ці всі терористично-геноцидні атаки Путіна: подавить волю населення, посіять паніку, дестабілізувати суспільно-політичну обстановку в країні і схилити, перш за все, громадянське суспільство і населення України, тиснути на чинну владу, щоб вона пішла на капітулянцію угоду з Російською Федерацією.
Мам. Пане Василь, мені дуже сподобалось ваше слово «кульбіти», там Трампа ви згадували. Мені здається, що ні Трампа, вже ніхто зараз поки що не врятує міжнародне право. Чи я помиляюсь?
Як,
Прошу.
що крім Трампа,
Ну, ви сказали, мені це слово сподобалось «кульбіти», але мені здається, що і Трамп навіть не врятує міжнародне право. Мені здається, що нікого поки немає такого, знаєте, сильного, сильної особистості, яка б, можливо, робила максимально кроки для цього. Окей, там європейські лідери об'єднались, ми від дванадцятого травня чекаємо жорсткіших санкцій. І що?
знаєте, ну, я розумію, ми повинні дотримуватись політкоректності з огляду нашого виховання з вами, але тим не менше, все-таки президент Сполучених Штатів Америки є одним із суб'єктів, який якраз і руйнує це міжнародне право і е, зазіхає на демократичні принципи в своїй країні, і це, безумовно, руйнує і е, саму країну Сполучені Штати Америки, і, звичайно, е, підриває потужно оці демократичні міжнародні інституції, про які я говорив.
Так.
Тому що вони перетворились в говорильні, і окрім якихось резолюцій, які не мають зобов'язуючого характеру, ніяких заходів не вживають на рівні конкретних країн. І це, звичайно, досить сумно і, безумовно, тут виникає питання, що ж робить і кому, і як, і все таке інше. Але, на жаль, ми зараз маємо, я дозволю собі таку сміливу думку, факт, коли Вашингтон перетворився в епіцентр Золотої Орди, куди їздять всі, і новопризначені, і новообрані, і ті, що претендують на керівні посади у відповідних країнах для узгодження, для санкціонування і все таке інше. І це якраз теж підриває демократичні засади, гуманістичні засади, тому що так, велика держава, велика демократія, велика економіка, але де е, власна гідність, ви правильно зазначили, європейських лідерів і інших країн, які сповідують демократичні засади і, не дивлячись на певну пасивність, все-таки підтримують е, хоча б морально-політично е, Україну. Де ці кроки і де нарешті власна гідність в плані відстоювання своїх інтересів? Легенька критика, десь хтось поїхав у Гренландію, де хтось тихенько в овальному кабінеті висловився за те, що Україну все-таки треба підтримувати, і так не дуже голосно в присутності Трампа. І таке складається враження, що глава е, американської держави зараз практично диктує е, моду і диктує правила поза міжнародним правом, конвенціями і все таке інше, як світу вести себе по відношенню до Ірану, до Ізраїлю, до України, до всіх інших відбуваються у світі. А це означає, що світ рухається не в сторону демократії, а навпаки. І, і безумовно, це дуже, дуже е, ризиковано в контексті збереження цієї гуманістичної цивілізації, яка, на жаль, може закінчитися дуже драматично і трагічно.
Я вам дякую сьогодні за ваш час і за ваші думки в цьому ефірі. Ветеран зовнішньої розвідки України, генерал-лейтенант Василь Богдан був цієї миті на прямому.